Квадратична функція. Побудуємо графік функції y дорівнює шість ікс мінус х квадрат. Для побудови графіка функції використовуємо алгоритм побудови квадратичної функції. Поміняємо доданки місцями, напишемо мінус х квадрат, то це мінус один на х квадрат плюс шість ікс. Визначаємо напрямок віток параболи. Коефіцієнт а дорівнює мінус один менше нуля, значить вітки параболи вниз. Друге, потрібно знайти точки перетину з О Х. Для цього функцію прирівнюємо до нуля. Напишемо мінус х квадрат плюс шість ікс дорівнює нулю. Винесемо мінус х за дужки, в дужках буде х мінус шість дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю, тобто х нуль або х дорівнює шість. Маємо точки нуль, нуль, шість, нуль. Це точки перетину з віссю О Х. Далі знайдемо координати вершини. Для цього знайдемо х вершини за формулою мінус b на два а. А дорівнює мінус один, b дорівнює шість, c дорівнює нуль. Підставляємо мінус шість поділити на два на мінус один, х дорівнює три. Також х вершини можна знайти за формулою. Х вершини – це х перше плюс х друге поділити на два. Тобто додаємо х перше плюс х друге, тобто нуль плюс шість поділити на два буде три. Тобто х вершини – це три. Тобто х три вісь симетрії. Далі знайдемо y вершини. Для цього замість х функцію підставимо три. Мінус, далі три в квадраті плюс шість на три. Звертаємо увагу, що буде мінус, потім три в квадраті дев'ять і плюс вісімнадцять. вісімнадцять на дев'ять буде дев'ять. Маємо точку з координатами три, дев'ять. Це координати вершини. Далі шукаємо точку перетину з Y. Маємо точку нуль, нуль. І будуємо графік функції, враховуючи, що вітки параболи вниз, маємо дві точки перетину нуль, нуль, шість, нуль, координати вершини три, дев'ять і точка перетину з Y нуль, нуль. В системі координат відмічаємо точки нуль, нуль, шість, нуль, вершина з координатами три, дев'ять, точка перетину з О Y нуль, нуль і х дорівнює три – це вісь симетрії. Плавно з'єднуємо точки. Побудували графік квадратичної функції, це парабола, і підпишемо y дорівнює шість ікс мінус х квадрат. Знайдемо проміжки, на яких функція набуває додатніх значень. Проміжки, для яких виконується умова y більше нуля. Функція набуває додатніх значень над віссю іксів, тому розв'язком буде проміжок від нуля до шести виключно. Запишемо відповідь: х належить від нуля до шести.